В сім'ї Олександра Лиса п'ятеро діток. Маленьку Ганусю цьогоріч відправлять в перший клас.
Мені здається, що найперше це, щоб дитина хотіла йти в школу, а все вже решта є компонентами, які в процесі навчання вона собі здобує. Якщо дитина хоче до школи, вона буде вчитися, їй буде цікаво.
Разом з тим до школи дівчинка піде вже підготовленою, розповідає батько. Протягом літа Гануся не лише відпочивала, а й займалась із вчителями.
Я вмію співати, танцювати, читати, писати, рахувати. Я хочу до школи.
А от з чим йти до школи, то вже питання інше, зауважує батько майбутньої першокласниці.
Канцтовари в цьому році прямо космічні ціни, і все це купити, зібрати ж першачка до школи дуже важко.
Скласти портфелик школярам із багатодітних сімей, які щороку допомогла міська влада. Аби вручити дітлахам символічні пакуночки, запросила їх в обласний ляльковий театр. В очікуванні подарунків молодь розповіла, яким шкільним приладдям хотіла б користуватись.
Мені більше подобається зошити Спайдермена. Розмальовки дуже нормальні треба. У мене була розмальовка красива, то я її намалював, і воно все закінчилось. А тоді я навчився писати.
Найнеобхідніших канцтоварів для учнів початкових класів із 150 сімей, в яких виховується четверо і більше діток, цьогоріч придбали майже на 17 тисяч.
Є тут зошити, фломастери і олівці, і альбоми.
Тобі подобається?
Да.
Крім подарунків, перед стартом навчання діткам та їх батькам дали також невеличкі настанови та побажання.
Хочу побажати діткам, які йдуть у перший клас, щоб вони зростали здоровими, сильними і приносили успіх для себе, для батьків, для цілої родини, для всієї України. Всім батькам хочу побажати в незалежній Україні відчувати себе справжнім гідним українцем, жити заможно, жити багато, духовно і матеріально, бачити своїх дітей щасливими.
Гарного настрою школярикам задали музичною казкою «Пан Коцький».